У дошкільному навчальному закладі номер сорок шість «Космонавт» у Житомирі відкрили новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Маленькі вихованці дитсадочку вже встигли його перевірити.
Мені дуже подобається цей майданчик, я буду зі своїми друзями гуляти.
Тобі подобається цей майданчик?
Да.
А чим саме подобається?
Подобається на займатися. Ну, у моєї бабушки є такий самий майданчик, то він мені дуже подобається. Я до неї їду і граюся.
А з ким ти тут будеш гратися?
Ну, своїми друзями, наприклад, з Давідом, з Аміною. Майданчик самий найкращий. Вихователі, ми вас любимо.
Проєкт реалізував фонд громади Житомира спільно з адміністрацією закладу дошкільної освіти. Фінансову підтримку надали міжнародні партнери, нідерландська організація Good Development Foundation та ІСАР Єднання.
На те, щоб зробити цей майданчик, ми витратили в цілому п'ятсот три тисячі гривень, із яких триста двадцять вісім тисяч гривень – це те, що було сплачено фондом громади Житомира, кошти зібрані з різних джерел, і сто сімдесят п'ять тисяч гривень – це те, що оплатив саме дитячий садочок.
Ідея створення ігрового майданчику з'явилася ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли до Житомира приїхали волонтери з Нідерландів. Вони відвідали дитячий садок, познайомилися з дітками та вихователями і вирішили допомогти малюкам.
Вони такі, давайте, можливо, якісь машинки привеземо чи ще щось. А ми вирішили, що важливо, що ми знайдемо ще кошти і зробимо щось довготерміново. І так і вийшло.
Дитячий садочок узяв на себе усі підготовчі роботи, встановлення комплексу та оплату гумового покриття. До реалізації долучились також і батьки. Завідувачка дошкільного навчального закладу номер сорок шість Тетяна Іванова каже, такий майданчик був вкрай необхідним садочку.
Діти сьогодні проживають своє дитинство, і воно у них одне, і мають прожити щасливе дитинство. Тому створення такого ігрового майданчику сучасного, яке ну, дійсно необхідно для, для дітей. Це ви бачили сьогодні емоції, які, які у них були. Це радість, це те, що зараз потрібно для, для їхнього життя.
Відтепер сто сорок п'ять вихованців садочка мають сучасний і безпечний спортивний простір зі смугою перешкод, де можуть не лише гратися, а й зміцнювати здоров'я та розвивати рухові навички. Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал Ск один.
Життя з вірусом імунодефіциту – не вирок. Ще десять-п'ятнадцять років тому ВІЛ називали чумою ХХ століття. Тепер же ситуація змінилася. Наразі на Житомирщині під медичним наглядом перебуває близько трьох з половиною тисяч пацієнтів із позитивним статусом. Із них близько тисячі двохсот на четвертій стадії ВІЛ-інфекції.
ВІЛ-інфекція має безсимптомне носійство, коли інфікована кров, а зовні людина ще здорова. І будь-яке опортуністичне захворювання у наших пацієнтів це вже веде до ускладнень, і так звана це вже буде, може бути четверта стадія, тобто СНІД. Ну, основним опортуністом для наших пацієнтів є туберкульоз. Тобто дев'яносто п'ять відсотків наших ВІЛ-інфікованих мають четверту стадію, із них там вісімдесят відсотків мають туберкульоз, супутню патологію.
За перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в області зареєстровано сто вісімдесят нових випадків ВІЛ-інфекції, із них вісімдесят вісім уже на четвертій стадії. Серед причин – пізнє звернення пацієнтів, зниження настороженості лікарів до ВІЛ через пандемію коронавірусу та війну.
Частіше хворіють у нас, звичайно, дорослі, і в нас іде вікова категорія двадцять п'ять сорок дев'ять років. Діти у нас, якщо говорити про дітей в цьому році, то у нас народжено ВІЛ-позитивними жінками двадцять шість дітей. Вони у нас будуть в процесі спостереження до вісімнадцяти місяців. При народженні такі діти перші півроку можуть мати материнські антитіла, тобто ма-, можуть мати позитивний результат. Потім в процесі спостереження до вісімнадцяти дітів, місяців результат негативний, і діти знімаються з обліку.
ВІЛ-інфекцією можна заразитися через незахищені статеві контакти, використання спільних інструментів для ін'єкцій, а також під час пологів або грудного вигодовування від матері до дитини, розповідає лікарка.
Сьогодні тестування на ВІЛ проводиться і інструментальними методами, тобто ІФА, і швидкими тестами. Швидкими тестами на сьогодні забезпечені всі. Но тестування зазвичай пот-, можна звертатися і потрібно звертатися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар може обстежити швидкими тестами, і якщо буде позитивний результат або буде потреба, м, людини, то в нас керується далі у спеціалізований заклад. Безпосередньо в Житомирі це буде до нас.
Отримати кваліфіковану допомогу та лікування сьогодні можна на базі міських лікарень у Коростені, Звягелі, Малині, Бердичеві, Чуднові, а також у Житомирі за адресою вулиця Покровська, двадцять вісім.
Кожна людина, яка має ВІЛ-позитивний статус, може безкоштовно отримувати ліки. Ці ліки приймаються пожиттєво, так звана антиретровірусна терапія. На сьогодні у нас в області наше відділення, якщо брати Житомир, обласний медичний спеціалізований центр назначає антиретровірусну терапію.
В Україні проживає близько двохсот шістдесяти тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Однак з них лише шістдесят дев'ять відсотків знають свій статус і можуть контролювати перебіг хвороби. Майже третина продовжує наражати на небезпеку і себе, і тих, хто поруч через незнання. Тож стежте за своїм здоров'ям, проходьте тестування та не бійтесь дізнаватись правду. Адже своєчасне виявлення ВІЛ рятує життя. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.
У межах проєкту «Відбудова нації. Програма підтримки для управлінського персоналу освітніх закладів у Житомирі» проходить триденний тренінг для керівників навчальних закладів міста.
Наші керівники закладів освіти об'єднані у дві групи по двадцять осіб. І е, наші польські тренери будуть пропонувати тренінг, трьохденний тренінг. Тобто це достатньо часу для того, щоб зануритися в себе, зануритись у глибину, подумати, трошки, трішки відволіктися.
Тренінги проводять польські спеціалісти Наталія Баско та Себастьян Хмелінський. Учасникам розповідатимуть, як відновити сили під час війни, як розвивати лідерські вміння, а також як організувати в школі психологічну допомогу для дітей та батьків.
Znaczy głównie pracujemy oczywiście na dialogu, tak?
Учасники будуть працювати в малих групах, і завдяки цьому вони будуть відчувати свою безпеку, будуть відкриті.
Czyli na tym, żeby ludziom rozszerzać tą sferę swojego otwartości i zaufania.
Ми будемо працювати методом діалогу, щоб люди вчилися одне від одного і дивилися, як хто справляється з подібною ситуацією.
Mogły poszerzać właśnie, można powiedzieć,
Участь у тренінгу візьмуть тридцять директорів ліцеїв Житомира, представники департаменту освіти та Центру соціальної підтримки.
Класно, що збирають керівників. Ось тому я очікую можливість а, набратися сил, отримати якісь е, знання про практики цікаві, ефективні, які дають можливість підтримувати себе в ресурсі навіть ось в такий складний період.
Наступний триденний тренінг для другої групи керівників закладів освіти розпочнеться у четвер. Після цього кожен учасник пройде дванадцятигодинний цикл супервізій, що дасть змогу закріпити здобуті знання та адаптувати їх до практики. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один.
дванадцятого жовтня Ф К «Полісся два» зустрівся з Ф К «Лісне» у рамках тринадцятого туру другої ліги. Вовки відкрили рахунок уже на другій хвилині матчу. Після штрафного удару швидкий гол забив Джері Йока.
Ну, а, друзі, перед тим, як оголосити склади, познайомити вас з складом граючих команд, давайте, друзі, запустимо наш традиційний флешмоб, нашу перекличку. Пишіть, з якого населеного пункту ви слідкуєте за нашою трансляцією, або з якої країни, що дивитесь на за кордону момент, і забиває Полісся Житомир два. Джері Йока, той, від кого і очікували сьогодні.
Господарі поля відповіли на тринадцятій хвилині першого тайму. У ворота житомирян поцілив Назар Волошин.
Вікентій Волошин стрімко вривається до штрафмайданчику і забиває Назар Волошин. Лісне, Полісся Житомир два один один. Назар Волошин, Джері Ємерсі Йока один один. Десятий гол забиває свій. Назар Волошин і знову нас доганяє.
Полісся два повернуло собі перевагу ще до кінця першого тайму, відзначився Максим Грищенко.
Зараз момент. Забивають другий гол. Гості. Бачу поздоровлення від партнерів по команді. Приймає дев'яносто сьомий номер, це Максим Грищенко.
Житомиряни продовжили серію голів і у другому таймі. За меж карного майданчика у ворота Ф К Лісне поцілив Богдан Панчишин.
Панчишин удар! І забиває ударом за меж карного майданчику. Капітан гостей. Богдан Панчишин робить рахунок три один.
Вовки забили ще два голи наприкінці матчу. На вісімдесят другій хвилині після асисту від Івана Романчука відзначився Артем Грохольський. А згодом Максим Грищенко оформив дубль. Загальний рахунок гри один п'ять на користь житомирян.
Корж. Романчук під удар. І забиває четвертий гол. Забиває його п'ятдесят другий номер Артем Грохольський. Зараз ще один момент. Забиває п'ятий гол. дев'яносто сьомий номер Полісся Житомир два. Що не помиляються, у нас Максим Грищенко, дубль він оформлює.
Наступний матч Полісся два зіграє вісімнадцятого жовтня проти Ф К Вільхівці.